Ну так що, всім було цікаво подивитися, що мені Нова пошта запропонувала у ролі подарунка за вибачення. Вова їхав на обід сьогодні і забрав, заїхав посилку. Розпаковуємо. Як і обіцяла, розпаковую разом з вами. Ще сама не знаю, що тут може бути. Так, дивимось. Отака у мене тепер торбинка. Доставка нових світів. Цупкенька, скажу я вам, торбинка. Гарна така. На базар ходити. Якби темніша була, було б ще б краще. Далі. Чашка для доставки кави в організм. Ось отак. Тепер я каву буду пити. О, ось отак, щоб не проливалося. Виготовлена з екоматеріалу бамбукового волокна. Це вам не хухри-мухри. Це екоматеріал, бамбукове волокно. Отак. Що тут у нас ще є? Вітаємо! Минулого разу ми підвели вас. Просимо вибачення і дякуємо за відвертий діалог. Уже змінюємося на краще, а наразі хочемо підняти вам настрій невеликим подарунком. З любов'ю, команда Нової пошти. Ось отаке послання. А що ж це таке? Від мене до тебе доставка тепла. Нова пошта. Кава натуральна, смажена, мелена. Суміш мелених зерен арабік з Індії, Бразилії, Перу, Танзанії, Ефіопії та Колумбії. Ось отак. 250 грамів. Ось. Де тут намальовано? Маса нетто 250 грамів.
Ось така кава мелена. Строк придатності 12 місяців від дати виробництва. Угу. Виробництво у грудні місяці. Ось отак. Так що Нова пошта вирішила, щоб я попила зранку кави, взяла торбинку і пішла скуплятися. Ну, що хочеться сказати? Приємний сюрприз, приємний подарунок. Скажу відверто, не очікувала. Не очікувала, тому що це таке перший раз. Підводить Нова пошта нас не перший раз уже, але вибачається перший таким чином. Ось так. Обіцяла вам показати. Все показала.